Козероги, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Давайте подивимося, яким буде для вас вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Почнемо ми з енергій місяця для козерогів і розглянемо всі основні сфери життя. Особисте життя для козерогів, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Також пораду від карт. Що ж, давайте розпочнемо. Енергія місяця для козерогів – це дуже цікаво насправді. Ви будете в очікуванні чогось, і дуже часто нам не вистачає терпіння, коли ми дуже хочемо вже чим швидше побачити якийсь результат і ніяк не можемо дочекатися. І можемо просто постійно знаходитися в своїх думках, очікуючи на цей результат, перебираючи варіанти, і часом це все змішується просто в якусь вибухову суміш, бо а що, якби я там вчинив чи вчинила інакше, можливо, я б отримала б чи отримав би інший результат. Хоча результату як такого ви ще не побачите в вересні, вочевидь, що це лише місяць, в якому у вас розпочинається якийсь процес, от тільки перші кроки ви, можливо, робите, і не потрібно очікувати моментального результату. Тут у вересні вас, скажімо так, Всесвіт буде вчити бути терплячими. Так, особисте життя. Так. Хм. Восьмірка мечів. Давайте прояснимо. Для всіх. Для тих, хто в нас з козерогів самотній. Наразі. Так, для самотніх козерогів По-перше, тут може проходити знайомство, знайомство в подорожі або знайомство по соціальних мережах, по інтернету, переписка, спілкування. Це один варіант. А другий варіант, ну та, тут король чаш, тут швидше за все, що буде знайомство. Другий варіант, це теж знайомство, але ви будете дуже, скажімо так, в процесі отримання якогось, власне, результату, тобто це може стосуватися роботи або чим ви будете займатися, і весь ваш фокус уваги може зміститися якраз таки на кар'єру. Хоча по вісьмірці мечів вам тут не потрібно себе обмежувати, тобто не потрібно вибирати там, кар'єра або стосунки. Ви можете вибрати обидва ці варіанти, не прогавте хороше, класне знайомство. І вочевидь, що людина буде зацікавлена у вас навіть більше, ніж ви в цій людині, але по е, лицарю Пентаклів це знайомство може стати таким от класним початком для стабільних, хороших стосунків. Там, де у вас будуть вкладатися ресурсно, фінансово, емоційно. Тобто вам тут, та, навіть якщо, якщо буде здаватись на початку, що ну, не зовсім ви в цій людині зацікавлені, можливо, це не зовсім ваше, але тут десятка чаш на дні. Спробуйте. Спробуйте, не ставте собі ніяких, <laughs> знову ж таки, цілей отримати результат, але спробуйте. Спробуйте побудувати стосунки з цією людиною, це дійсно може призвести до чогось гарного і дуже серйозного. Давайте подивимось далі. І козироги такі, а як же робота? <laughs> Не вибирайте щось одне, розвивайте обидва варіанти. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, ну тут є бажання, є бажання узаконити ці стосунки, перевести їх на більш серйозний рівень, але ви одного вашого бажання замало. Тобто, якщо ви коханець чи коханка, то тут ситуація залишиться незмінною. Ваш партнер не зможе покинути свою сім'ю заради вас.
Навіть якщо ви тут будете цього дуже прагнути і очікувати, але, на жаль, ви опинитесь в цій ситуації, швидше за все, під кінець місяця, от по вісьмірці мечів, ви опинитесь в ситуації патовій. Тобто я бачу, що з цією людиною розвитку немає, але і виходити з цих стосунків я теж не хочу. Тобто це такий період дійсно очікування. Інше питання, чи варто вам ставити ставки на ці стосунки? Чи вони зіграють ці ставки? Чи варто дійсно очікувати? Для тих, хто в нас в серйозних стабільних стосунках з козерогів. Так. Хм. Дивіться, тут також от все стоїть у вас, <laughs> крутиться навколо питання очікування, бо тут для когось може проходити період, коли ви будете думати про те, щоб розвивати ваші стосунки. Для тих, хто просто зустрічається, це може бути одруження, для когось навіть а, вінчання, тобто якісь такі серйозні зміни, які скріпляють вашу пару на емоційному плані. А, от карта смерті, яка тут у нас випала як уточнююча, вона говорить також про ще один варіант, коли ви розумієте, що вам з вашим партнером потрібно дуже класно, якісно розвиватися, вам потрібно змінюватися, змінювати, трансформувати ваш союз. І це теж буде стосуватися для когось, можливо, навчання, для когось елементарно походу в терапію. Я не маю на увазі партнерську, але от давай я піду в терапію і ти підеш в терапію. Для того, щоб чути і відчувати один одного більш серйозно, на вищому рівні. Що тут ще треба знати для тих, хто в серйозних?
Ну та, тут ви повертаєтеся до а, розуміння, що насправді цей партнер, з яким ви знаходитесь зараз в стосунках, це партнер кармічний. Це партнер кармічний, це, ну, нехай назвемо це уроком, який вам треба пройти. Тобто вам тут м, треба буде гарно попрацювати над собою, над своїми емоціями, над вираженням емоцій, над тим, щоб скріпляти свою пару, робити її сильнішою. Бо ви розумієте, що без проробленої роботи все дуже швидко може закінчитись насправді. Хто б що не говорив, а стосунки стабільні й серйозні – це робота. І робота не тільки над партнером, а й над собою. Так, давайте подивимось роботу. Так, сімірка чаш. Сімірка чаш. Для тих, хто не працює з козирогів. Так, ну тут для тих, хто не працює, тут може бути щонайбільше це допомога від ваших дітей чи від ваших внуків, або виплати на дітей, якісь субсидії, будете займатися їхнім навчанням, наприклад. Для когось це там вибір місця навчання або освоєння там вашої дитини на новому місці навчання, як варіант. Тобто ви тут більше по таких питаннях. Тут як такої роботи не буде. Для тих, хто в пошуку знаходиться з козирогів, що тут буде у вересні? Ну от, власне, будете дуже спішити і дивіться, будьте обережними, тому що вам тут можуть е, підкинути якусь вакансію, ви її знайдете і подумайте двічі, чи справді ви готові так швидко, не перебираючи лишній раз, е, працювати на цій роботі, тому що по дияволу виглядатиме все спочатку дуже солодко і класно, ви можете не помітити багато деталей, а потім, коли ви вже будете з підписаним контрактом виходити на свій перший робочий день, ви зрозумієте, куди ви потрапили.
Тому вам тут варто не спішити, не погоджуватись на перше, що вам там тільки запропонують. Повибирайте трохи. Позважуйте всі за і проти. Почитайте відгуки про компанії. Тобто не підбирайте <laughs> просто все, що ви там а, десь побачили, чи друзі вам можуть щось, якусь роботу підкинути, запропонувати. Будьте дуже з цим обережні, бо можете опинитися в ситуації, коли треба буде відпрацьовувати певний час, ви не зможете просто так взяти і звільнитися. Тобто ви будете дуже прив'язані, але робота того не вартуватиме взагалі. Для тих, хто у нас працює в наймі наразі з козерогів. Так, ну тут активний місяць, багато роботи, якісь намічаються нові плани вашої компанії, і якщо ви тут себе гарно проявите, швидше за все, що вас можуть підвищити. Не в вересні, а трохи пізніше. Також може бути проходження різних тестів, підвищення кваліфікації. Вам тут треба класно заявити про себе керівництву, якщо ви хочете підвищення. Але, як я вже сказала, ще у вересні його може не бути. Такий ніби як підготовчий етап. Для тих, хто в нас працює сам на себе або в кого свій бізнес. Так. Тут приготуйтесь до того, що <laughs> місяць буде активний. Одразу скажу, для фрілансерів це велика кількість інформації, дуже багато роботи і, е, ймовірно, це така робота, яку ви не зможете потім афішувати десь. Тобто, я не маю на увазі там незаконна, але це просто робота, яку ви будете робити для когось, ем, і не зможете потім приписати її собі. Тобто ви отримаєте свої гроші за неї, але це буде ніби як для когось, якщо ви фрілансер. Якщо у вас свій бізнес, Тут наводьте лад із бухгалтерією, з податками, з оцим от всім, тому що тут може йти бажання десь щось приховати, можливо, десь щось відбілити, але це насправді не найкраща ідея. Також перевіряйте, будь ласка, всю інформацію, яка вам надходитиме, от буквально вересень, да, інформація, яка вам надходитиме. Також ваші конкуренти можуть працювати проти вас, навіть з вашими постійними клієнтами. Тому тут ну, ви знайдете можливість, як з цим поборотися, але просто майте на увазі, що будете на слуху, але самі навіть того до кінця не розумітимете. Тобто вам навіть ваші клієнти можуть говорити про те, ой, ми вас, про вас таке чули, а вас точно так, а ви, ну, така ситуація. Тому тут працюйте з інформацією, правильною інформацією про ваш продукт, про вашу компанію, про правильне, правильне представлення вашої компанії в інформаційному полі. Фінанси. А поють романси чи ні? Ну, по двійці чаш це не зовсім фінансова карта, це карта партнерства. Давайте прояснимо, як тут у козерогів з фінансами. Так, ну тут отримання фінансів від партнера, якісь подарунки можливі. Це і від друзів теж цілком можливо, але от саме ніби як від партнера вашого. А, тобто ви тут можете хвилюватися за ваш рівень добробуту і так далі, але ваш партнер буде вам допомагати. Для когось це, зокрема, закриття якоїсь великої виплати або кредиту вашим партнером для вас, або допомога з якоюсь великою покупкою від партнера. Тобто тут всі фінанси ви <laughs> отримуєте від інших людей, тобто в більшості. От, від, від чоловіка, да, для жінок-козерогів. Це може бути і друг, і ваш начальник, який вам може премію виписати, це може бути ваш дорослий син, наприклад, який хоче допомогти вам фінансово. Тобто тут від людей, людей, з якими ви в хороших, класних стосунках.
Так. Морально-психологічний стан. Підвішений. Очікувано, дуже очікувано, тому що енергія місяця у вас в очікуванні. Так само ми тут бачимо повішеного, він у нас сигніфікатор ситуації, в якій нам треба просто посидіти, подивитись на все, скажімо так, збоку, проаналізувати і не робити ніяких різких рухів, не форсувати події, а попрацювати, можливо, трохи з своїм внутрішнім станом, поки у вас є такий час, така можливість. Давайте мені кілька карт, ще прояснимо повішеного. Ну, тут багато обдумування над якимось, над тим, що треба закінчити для того, щоб розпочалася якась нова дорога у вашому житті. Тобто тут іде от по десятці мечів таке серйозне конкретне закінчення чогось, і зразу за нею йде зірка. Тобто ви зрозумієте, що ви зробили все правильно. Ви, можливо, навіть щось закінчите, щось, я маю на увазі, стосунки з кимось, спілкування з кимось, там, зміна орієнтирів, зміна цінностей навіть просто в голові. Не обов'язково щось міняти на фізичному плані, да, там, о, все, значить я з роботи звільнюсь. Почни з внутрішнього плану, потім зміни в фізичному підтягнуться. Просто запам'ятайте, та, що ми сидимо, думаємо, ми зважуємо всі за і проти, всі логічні і емоційні, і будь-які варіанти. І ми доходимо до рішення, що потрібно щось завершити. І одразу ж, одразу ж з'являється зірочка, яка дає нам надію, яка показує нам новий шлях, який буде значно кращий за попередній. Пораду. Пораду від карт. Будь ласка, ось вам порада. Зміни. Зміни. Але зміни дуже повільні. Зміни, на які потрібно почекати. Це, власне, те, що я сказала. Не розраховуйте, що як тільки ви там почнете міняти всередині якісь свої установки, якесь своє бачення, скеровувати в інше русло, думки свої міняти, можливо, спосіб життя міняти. Не очікуйте зразу на наступний день результату. Це як з дієтою, та? Якщо я почну здорово харчуватись, і от я один, один день харчуюсь класно, я не отримаю завтра мінус десять кілограм на вагах. Лише якщо я буду consistent, та? Тобто якщо я буду вперто йти до своєї цілі крок за кроком, день за днем, і я побачу цей результат.
Просто не спішіть, да? Видихніть. Побудьте трохи в цій енергії повішеного, бо він насправді от він не просто висить тут, та? Він медитує. Вся кров з тіла стікає до голови, <laughs> приливає до голови, і голова може мислити більш ясно. Можливо, для когось це місяць роботи зі своїми внутрішніми установками і коригування, да, плану. Коригуємо план, куди кораблю нашому рухатись. Цікавий місяць для козерогів. Буду дуже рада почитати ваші коментарі, як все складеться. До нових зустрічей, до нових відео. Па-па.